Універсально пропашний міні-трактор з кабіною від марки Lovol за тринадцять тисяч доларів. Lovol триста п'ятдесят чотири H X S C на тридцять п'ять коняк. Двигун у нас уже йде чотирьохциліндровий з рідинним охолодженням, з безпосереднім вприском. А, маркування двигуна чотири L двадцять два V T. Бачите, є вентилятор з дифузором, акумулятор під капотом і система двадцятивольтна в ньому. Погляньте, по всій довжині є защита вихлопної. Всі патрубки, шланги, обладнання, все дуже чітко зібрано, скомпоновано, матеріали найвищої якості. Бачите, гідропідсилювач керма є. В ньому, для нього окремий насос, окремий бачок виведений. Дуже високої якості повітряно-масляний фільтр, погляньте, такої фірми. Дивимось на навісне обладнання. Є, бачите, компресор, ось сам ресівер, гідровиходи, погляньте, розетка під причіп встановлена. Ось заливається паливо, паливний бак знаходиться, ну, ось, бачите, над трансмісією, не внизу. Тоді є вал відбору потужності на дві швидкості та такий ось вухо-фаркоп. Самі виноси трьохточки. Ось такий вигляд. Заявлена маса, яку може витримувати даний агрегат, п'ятсот кілограм на навісне обладнання. Я думаю, навіть більше. Позаду у нас ось такі пластмасові кінці крил з катафотами, і також тут боковушки теж пластмасові. Передні крила, я не знаю, вони зараз тут не встановлені, десь на складі. Не знаю, які вони пластмасові чи залізні. Є передні противаги, задніх не встановили. Тоді розмір передньої гуми у нас шість і п'ять на шістнадцять, задньої одинадцять і два на двадцять чотири. Ось так. Капот закриваємо. Оптика в ньому. Погляньте, яка.
Тепер переходимо до огляду салону. Кабіна супер ущільнена, ніде нічого взагалі. Піщинка не пролетить сюди ніяким чином. Тоді з основних моментів у нас, що присутні в кабіні, це є пічка, бачите, дефлектор. Вона супер як ущільнена. Така приборка в ньому Lovol. Навісні педалі. Погляньте. Також плюс майже рівний пол. Ось положення чотири передачі є в нас. Рычаги з правого боку та рычаги з лівого, бачите. На дві швидкості вал відбору потужності. Форточки можуть відчинятися для провітрювання, задня також. Бокові двері можуть фіксуватися, ось бачите, такими штучками. Також, щоб не закривалися на ходу, є захист від сонця, реверс і все, в принципі. Шумка хороша. Я вам скажу. Ось так. Не знаю, як телефон передає, але ну, доволі нормально, як для міні-тракторів такого класу. Ось так можна подивитися на щось дороге в моєму огляді. тринадцять тисяч доларів за міні-трактор з кабіною на тридцять п'ять коней. Є блокування заднього диференціалу, забув сказати, механічне. Також у ньому двохдискове зчеплення. Тобто, ну, вал відбору потужності не, не вимикається, коли вижимаємо зчеплення повністю. Ой, навпаки. Коли вижимаємо зчеплення. А, так, все вірно сказав. Ось тоді.